Ну, це подарунки.
Ці уламки від авіабомби житель Білопілля Леонід знайшов біля свого будинку. Серед ночі двадцять восьмого березня росіяни скинули бомбу на приватний сектор. Снаряд упав якраз на подвір'ї чоловіка.
Таке було враження, що торнадо, ну, ну, то шуміло все, падало, тріщало десь до минути. Дитина кричить, папа, в підвал побігли. Я глянув у вікно, який підвал, його не підвала, ні, ні кухні, ні гаража, ні нічого. Яма і все горить. Ну, живі осталося, слава Богу.
Це була стара керована авіабомба. Удар фактично зруйнував три житлові будинки. У багатоквартирних, що за кілька сот метрів, вилетіли вікна. Уламки від автівки, яка стояла в гаражі, говорить чоловік, знаходили на сусідній вулиці.
Стіна випала, ушла, вікна, двері, дах. Ну і газова служба прибула і повідрізала, бо, бачите, і, ну, все. Все знищено вщент, нема нічого.
Вже на ранок після удару на місце прибули фахівці А Т «Сумигаз», аби обстежити газові мережі, оскільки вуличний газопровід і газові вводи до осель теж були серйозно пошкоджені після вибуху.
При е, послідньому обстрілі російськими військовими у нас е, попало під цей обстріл ось оці в основному три будинки. Майже в цей же день відновили газопостачання ось у двадцять третій, шкільна двадцять три. Ну, ці два будинки, вони ще не придатні для відновлення газопостачання.
Газ нам зразу ж тоді, а що воно ж, тут пожар же ж був ночі, а нас трубу перебило, ж воно шипіло. Давай же ж бігом, ну я не знаю, десять-п'ятнадцять минут, якщо не менше. Я по времени не, я знаю, що швидко приїхали, бігом закрились.
Під час аварійно-відновлювальних робіт спеціалісти «Сумигазу» візуально оглядають газопроводи. За допомогою аналізаторів обстежують місце витоків, аби, переконавшись у безпеці, одразу перейти до відновлення розподілу газу споживачам.
У нас проходив розподільчий газопровід. Слава Богу, він, ну, не був пошкоджений. А в основному у нас було пошкоджені е, відні газопроводи, тобто пошкоджені крани, ми кран е, замінили і е, різьбову частину згін, контргайку і муфту. Ми замінили і відновили газопостачання.
Фахівці аварійно-диспетчерської служби працюють із дотриманням усіх заходів безпеки, а на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів виїздять по території всієї громади.
Є у нас і бронежилети, тому що, ну, все може бути. Ми не тільки в Білопіллі, ми і в Ворожбянську громаду теж е, там буває такі випадки.
Обов'язково виїжджаємо і теж проводимо обслідування всіх газопроводів і ввідних, і газопровідводів, і розподільчих.
Після масованого обстрілу напередодні двадцять четвертого березня фахівці Сумигазу виїздили і на відновлення мереж у сусідніх Ворожбянській, Річківській, Миколаївській громадах. Попри небезпеку і близькість до кордону, працюють оперативно і злагоджено, говорить голова Білопільської громади, аби усі мешканці були із газом.
Маєте стрілецька зброя, все інше. Але тут декілька сотень. Але хотілося б дуже, мені, знаєте, таку велику подяку сказати всім комунальним службам, звичайно, і енергетикам, і газовикам, тому що е, перше, хто виїжджає, це дійсно е, десь, якщо пробита газова труба, от як у нас було зараз там в районі е, лісків, так називаємих, е, перебили газові труби, то виїжджають хлопці, незважаючи на те, що це ніч, незважаючи на те, що це ще можуть продовжуватися обстріли, вони вже ліквідовують наслідки тих аварій, які відбуваються не тільки як, як одна команда, а знаєте, всі працюють як одна сім'я.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення газовики Сумщини змогли відновити розподіл газу більше ніж до п'яти тисяч домогосподарств області.